Я запрошую до слова виконавчого директора Міжнародного фонду «Відродження» Олександра Сушка.
Доброго ранку. О, трошечки не всіх бачу, бо світло сюди, але я думаю, що у нас ще багато сьогодні часу зустрітися. Насправді це велика справа, що ми маємо можливість е, бути разом і спілкуватися, бо це е, найвища цінність таких заходів для нас. І сьогодні буде багато чого. Да, це ж не вітальне слово, це ключова промова, але я хочу просто почати з такого вітання і подякувати, що, що ви знайшли час. Бо нам дуже важливо мати зворотній зв'язок, мати постійний контакт з тими, хто є нашими партнерами в першу чергу. І це допоможе, я впевнений, що це допоможе нам разом розібратися краще, чи правильно ми робимо те, що ми робимо. От. І, власне, зараз я перевірю, чи я правильно розумію цю техніку. Правильно. Отже, ну, знаєте, терміни, вони, ми до них звикаємо, і от слово «стійкість» трошки вже стало частиною нашого словника повсякденного під час Великої війни. І ми добре розуміємо, про, про що воно, нам не треба його особливо розшифровувати, хоча інколи з нами там різні партнери кажуть, ну, що там про стійкість, да, може ще конференцію про стійкість проведемо. О, ну, так іронічно трохи. І ми розуміємо, що стійкість, звісно, це річ, яку важко виміряти, да? Але це те, без чого ми не можемо зараз існувати. І частиною нашої стійкості є наша спільнота, яко, яка повинна відчувати себе спільнотою. А заради цього варто проводити отакі, в тому числі і такі зібрання, які гуртують нас, які дозволяють нам бачити один одного і, власне, перевіряти, чи, чи на правильному ми шляху. Тому, безумовно, є... Ми маємо визнання. В принципі, коли чуєш наших іноземних партнерів, то те, з чого вони зазвичай е, починають, коли хочуть сказати щось приємне, що вони здивовані тою фантастичною стійкістю, яке українське суспільство демонструє вже, ну, якщо говорити про Велику війну, то три з половиною роки, а загалом ці випробування почалися раніше.
В дві тисячі чотирнадцятому році. І тим не менше ми продовжуємо е, тримати стрій. Да? Е, тому нам хочеться інколи зрозуміти саму, е, саму анатомію тої стійкості, зрозуміти, де у нас є сильні сторони, де, можливо, ми могли би підсилитися. Тому що ми знаємо, що попереду час достатньо хиткий, турбулентний, з великою невизначеністю, і нам недостатньо просто визнавати того, що от ми там стійкі, можемо. Нам треба вміти розраховувати, бачити горизонт, розраховувати свої сили і підсилюватися там, де ми можемо, можемо підсилитися. А для цього треба розібратися, власне, що е, дозволяє нам говорити про стійкість, що е, робить нас стійкими, е, чи це просто якась моральна, психологічна готовність, власне, переносити складні обставини життя, чи це є якісь вимірювані? Немає. Тому фактично ми аналізуємо це явище, методологію практично з чистого аркушу. І я тут дуже вдячний тим з вас, хто докладається до, в тому числі і саморефлексії, до розуміння цього феномену. Я вдячний, до речі, Оксані Дащаківській в першу чергу, з якою ми маємо постійний діалог і рефлексії з цієї теми, і багатьом іншим колегам. Очевидно, що ми стійкість – це не лише про спроможність не впасти. Стійкість – це про можливість, спроможність рухати справу вперед в найбільш несприятливих для цього обставинах. І хто є стійкий, хто є суб'єктом, да, хто є носієм стійкості? Ну, в першу чергу, людина як, як суб'єкт. І ми бачимо цю е, суб'єктність людини в українському суспільстві, яка зросла. Зросла вага тих людей, які вважають, що вони можуть взяти на себе відповідальність і діяти. І це той феномен, який дуже суттєво розходиться із стереотипними уявленнями про українське суспільство як, ну, таку спільноту людей атомізованих, да, достатньо таких е, Ну, оця хата з краю, це ж якесь таке ментальне, да? А виявляється, виявляється, що в складний момент історії ми виявляємо зовсім інші якості. І, власне, виявляємо це не тому, що надійшов наказ, а тому, що, власне, сам внутрішній запит людини є в тому, щоб взяти на себе більшу відповідальність і об'єднатися з іншими людьми і рухати вперед. Я думаю, що оця саме самоорганізованість суспільства, здатність людей побудувати неочікувані і неочевидні горизонтальні зв'язки є фундаментом того, про що ми говоримо. І тому, звісно ж, ми в першу чергу говоримо саме про громадянське суспільство, як про систему горизонтальних зв'язків всередині суспільства в широкому сенсі. І саме тут є ключовий елемент нашої стійкості. Тому що зрозуміло, що є держава з її інституціями, до яких ми ставимося в залежності від обставин інколи по-різному, інколи критично, інколи підставляючи плече. Але тут є принаймні конкретні рамки, в яких ця держава оперує. Закони, конституція, інституції, ієрархія певна. В громадянському суспільстві нічого такого немає. Ніхто не може заздалегідь визначити структури, потрібні форми діяльності, напрямки. Це не передбачено жодною спільною стратегією. У нас немає якогось керівного ядра, яке би роздавало накази, а решта би їх виконувала. У нас навіть немає якоїсь єдиної системи вироблення рішень і рефлексії. Цього і не може бути в громадянському суспільстві, однак є досить велике коло середовищ, які е, динамічні, які формують самі себе, які взаємодіють з іншими, десь більше, десь менше, десь бульбашковість є, а десь є е, така більша універсальність. І так чи інакше це складається в величезний спектр е, самовиявлення суспільством себе. Ми, ми, це, ми бачимо дуже багато прикладів. І всі вони в, різ, в різною мірою яскраві, можливо, в різною мірою ефективні, але всі вони дуже важливі. Бо, власне, вони відображають ту суть, з якою ми прийшли в цей світ в його кризовий момент.
Що, от якщо аналітично поділити, із чого можна, можна, да, умовно, так, давайте е, уявимо собі, що ми будуємо теорію стійкості. З чого вона складається? Ну от е, ми пропонуємо такі умовні е, елементи стійкості: адаптивність, якісне управління, комунікація, ідентичність і соціальна згуртованість. Давайте попробуємо. Е, можливо, це не вичерпний перелік. Більше того, е, саме трактування цих термінів може бути різним. Але давайте спробуємо пройдемося по них. Е, адаптивність. Так, безумовно, це щось таке, що дає нам можливість діяти нестандартно в складних ситуаціях. Е, там, де ми можемо швидко перебудуватись і діяти певну, певну, е, виконувати місію в надзвичайних умовах. Да? Тобто, але це, знову ж таки, є дуже проста версія адаптивності. Ну, наприклад, те, що проявляється в абсолютно кризовий момент, двадцять другий рік, да? Яким чином ми перебудовували на марші наші стратегії, яким чином ми міняли свої плани на день, на тиждень, яким чином докорінно ми змінили е, свої пріоритети. Але це виявляється в короткій перспективі. Зрозуміло, що ми це пережили, і цей досвід назавжди з нами. Але е, зараз ми вже говоримо про адаптивність більш системну, яка дозволяє нам грати вдовгу і отримувати конкурентні переваги е, з більш на ринку, де оперують більш такі неповороткі інколи суб'єкти, а ми, ми демонструємо кращу здатність адаптуватися до реалій. Тобто це система того, як ми приймаємо рішення, як ми управляємо, як ми е, взаємозаміняємо один одного, як ми діємо в умовах постійних дефіцитів часу і людей, і фінансів. Е, наскільки ми готові е, рухатись, змінюючи фактично правила, змінюючи певні стандартні підходи в залежності від, від е, обставин, від того, наскільки змінюється світ навколо нас. І тут ми маємо багато досвідів. Сьогодні будемо говорити про них. І я думаю, що багато хто з вас може, є, має багато про що розповісти нам. Е, управління, ну, власне, адаптивність, вона включає в себе управління. Но ми з вами за ці роки багато е, набули таких історій, які, ну, спочатку ми розуміємо, що в момент екстремальної загрози Все не працює, однак не працює те, що прописано, наприклад, в певних там статутах, може виявитися не, неефективним. Ем, але врешті-решт, да, тобто ми, ми виживши в короткій перспективі, ми починаємо думати, а яким чином зробити з цього е, довшу історію і здобути більшу стійкість, уже маючи е, тривалий горизонт життя в кризових умовах. І ми говоримо про те, що системи управління, підходи до управління спільнотами зазнають змін, і ці зміни не завжди очевидні, вони не прописані в підручниках, в стандартах. Тобто деякі стандарти виявляються не дуже життєздатними, деякі формуються на ходу. І тут ми, власне, є набувачами досвіду гнучкого управління, яке є в той же час, яке вже не є стихійним, не є хаотичним. Тому що ті, хто керувалися стихійно, вони, можливо, вийшли, вижили в двадцять другому. Але не факт, що вони досі є ефективними. Тому що, на, власне, на стихійному, на стихійній адаптивності довго не поїдеш. Тому ми говоримо про те, яким чином громадянське суспільство впливає на якість, власне, управляти своїми активностями і впливати на культуру управління навколо себе. Що ми несемо? Да, безумовно, ми тут виділяємо про різні, різні елементи. Те, що ми кажемо, учасницька демократія, там, де громадяни беруть на себе більшу відповідальність, ніж це передбачено статутами. Тобто, а хто бере? Той, хто бере на себе ініціативу. Тобто людина не чекає якогось мандату, щоб йому хтось видали, він, щоб йому... У нас немає виборів, у нас немає багатьох стандартних процесів, але потреба у лідерстві постійно є. І люди приходять, заявляють про себе, ми бачимо цілу генерацію нових лідерів, які заявили про себе і зараз взаємодіють з, з громадами, з спільнотами і, е, власне, дають нам е, картину того, того нового громадянського суспільства, яке е, так захоплює багатьох. Ми говоримо про комунікацію як частину стійкості, і це дуже важливо, тому що часто ми невірно розуміємо, що комунікація – це донесення від суб'єкту А до суб'єкту Б. Пояснити. Да? Ми багато про це колись говорили в різних аспектах політики, що там держава має роз'яснювати політику громадянам. Але це не дуже, ну, скажімо так, це не кризовий підхід до комунікації. Ми дійшли висновку, що в цих умовах значно важливіше буває Послухати, ніж донести свою думку. Вміння чути і слухати – це фундаментальна річ нової комунікації в кризові часи. Навіть якщо та думка, ті меседжі, які ми чуємо, вони, можливо, не структуровані, можливо, хаотичні, можливо, навіть не дуже компетентні. Але людям в цих умовах дуже важливо бути почутими. І я, ми знаємо багато прикладів, коли наші партнери, громадські організації, власне, витрачають багато часу саме на те, щоб, щоб почути людей. І ми сподіваємося, до речі, всі ці речі, ми завжди кажемо, що ми сподіваємося на те, що те, що ми набули під час війни, воно піде і далі. Що ми візьмемо з собою цю культуру, в тому числі культуру спілкування, в майбутнє. Що це не стане просто елементом кризового часу війни. Бо нам це потрібно як повсякденна культура. І ми це усвідомлюємо. Е, ідентичність як елемент стійкості, я думаю, що це зрозуміло. Да? Це розуміння, хто ми і навіщо, да? Де наша спільнота, е, як ми розуміємо, е, перед ким ми відповідальні, да? Які цінності ми несемо і чому. Е, Зрозуміло, що ідентичність може бути більш динамічною, мінятися. Зокрема, локальна ідентичність може бути дуже різною. Ми бачимо, що як перебудовується Україна, от, регіональні, місцеві ідентичності, вони дуже міняються під час такої кризи, як Велика війна, і ми будемо бачити зовсім іншу соціальну, суспільну карту України після цієї війни. І ми бачимо, яка кількість людей змушена була змінити своє місце проживання, інколи виїжджаючи за кордон, інколи тривалий час живучи в інших регіонах. А деякі люди, це мільйони людей, просто втратили можливість жити там, де вони народилися і виросли. І ця можливість, можливо, в близькій перспективі не повернеться, а це впливає на їх ідентичність. І ми бачимо це як масове явище. Наскільки ми допоможемо е, людям, е, які пережили стрес втрати локальної, регіональної ідентичності, набути, набути нових ідентичностей і зробити себе в них, відчувати себе гармонійно в них. Це теж завдання е, громадянського суспільства. Що таке соціальна згуртованість? Цей термін, він, до речі, він трошки більш має наукові е, рамки.
Більше є досліджень з цієї теми. В світі навіть проводяться регулярні дослідження згуртованості, і я вважаю, що дуже корисно з ними ознайомитися. І дуже цікаво, тому що ми в спокійних суспільствах згуртованість не, не є високою ніколи. В спокійних демократичних. Люди занадто покладаються на інститути і процеси безособові, які можуть сприяти атомізації, люди самі по собі. Натомість в авторитарних суспільствах згуртованість є частиною стратегії виживання людей, і тому вона часто має високі показники в авторитарних суспільствах. Але нас то цікавить іншого, іншої якості згуртованість, саме демократична, там, де люди згуртовані не від того, що це є, що так легше вижити, а тому, що е, такою є природа нашого суспільства. Ми тяжіємо до, до, до згуртованості. Тому я думаю, що це великий виклик, тому що ми будемо мати, ну, ми вже маємо багато ознак такого поділів всередині суспільства, і ці проблеми будуть наростати, тому що у нас занадто різний досвід переживання війни різними групами населення. І тому буде виклик, наскільки ми можемо бути згуртованими як єдине ціле і допомагати тим, хто потребує допомоги. Я думаю, що, до речі, днями ми будемо мати новий, да, от, фактори згуртованості ми бачимо, що це, і це в першу чергу локальний рівень, безумовно, наскільки люди включені. Це здатність людей, власне, формувати ті горизонтальні зв'язки, де кожен може знайти собі ту міру включеності, яка йому потрібна, яка комфортна. Ми будемо мати ближчим часом дослідження, так? Да, можливо, ще про це сьогодні будуть говорити, бо я знаю, що колеги зараз проводять і будуть презентувати досить близьким часом дослідження, щодо, яке фонд наш підтримав, щодо згуртованості в громадах. І я раджу це подивитися, тому що це непростий феномен, як я вже сказав. Да, тобто, і в даний момент очевидно, що у нас є криза, підвищила нашу згуртованість, однак які там саме параметри, де там є довіра, де її менше, де люди приязно ставляться до інших інакшостей різних, а це дуже різні виміри сьогодні під час війни. От там ми побачимо. Дякую за увагу. Я думаю, що це не класичний keynote speech, але це інтродукція, така розширений вступ до нашого сьогоднішнього зібрання. І я готовий до подальшої розмови. Дякую.
Дякую. Дуже дякую.